Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку. Будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volvo XC60 15-го року, 17 700 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 241 тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон. Volkswagen Тігуан, 20 рік, 16 800 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, на жаль, не вказано пробіг. Добрий день, можна трошки показати? Показую, як вона виглядає. Тут кондиціонер. Пробіг 188 тисяч кілометрів. Нісан кашкай плюс 2, семимісний, 11 рік, 11 950 ціна, 2-літровий дизель. Свіжо пригнане авто, підказує власник, 243 тисячі пробіг. Рідний пробіг, треба перевіряти, звичайно. Так, щоб сонечко нам не сильно засвітлювало. Є панорама, механічна коробка, клімат-контроль. Hyundai Tucson, 18 рік, 17 500 ціна, 1,6 дизель, 176 тисяч пробіг. Так. Car Vertical. Так, сьогодні всі в машинках гріються, такий вітер холодний. Всі деталі вже звертайтесь за телефоном до власника. Kia Sportage, 14 рік, 13 900 ціна, 2-літровий дизель, повний привід, 236 тисяч пробіг. Так, Car Vertical роздрукований. Продавці вже все зробили за вас. Залишилось тільки перевірити технічний стан. Та коробка механічна.
Peugeot 3008, 13 рік, 9850, ціна 1,6 дизель, свіжопригнане авто, пройдене повне ТО, 158 тисяч пробіг. Панорама. З вашого дозволу. Так вона виглядає в салоні. Так, свіженький Renault Koleos. Дуже рідко їх бачив на авторинках, вирішила вам показати. 17 рік, 21 900 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 154 тисячі пробіг. Можливий обмін по автомобілю. Можна показати? Дякую. Закрилась. Безключовий доступ. Шкіряний чорний салон, ексклюзив комплектація, регулювання, звичайно, сидінь. Так, показує максимально стан. Підігрів, вентиляція сидінь. Ну, всі деталі вже по комплектації уточнюйте у власника. Тігуан друге покоління Restyle, 22 рік, 20 700 ціна. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід. Так. О, може буде видно пробіг. Підігрів сидінь, кондиціонер, шкіряний чорний салон. 239 тисяч пробіг. Kia Sportage. 12 рік, 13 800 ціна, можливий обмін, 1,7 дизель, механіка, без проблем по Україні, відмінний технічний стан, в рідній фарбі авто. Безключовий, шкіряний чорний салон, панорама, люк. Так виглядає в салоні. Mitsubishi Outlander. 10 рік, двохлітровий дизель, механічна шестиступенева коробка, шкіряний салон, відмінний технічний стан, вказує власник. Авто в рідній фарбі, 11 900 ціна. Безключовий. Салон комбінований. Так виглядає. І клімат. 217 тисяч пробіг, але треба перевіряти обов'язково.
Ходіть нам знімете рекламу.
Hyundai iX35, 12 рік, 12400 ціна, 1,7 дизель, шестиступенева механіка, шкіряний салон, технічний стан відмінний, вказує власник, і навігація, авто в рідній фарбі, можливий обмін. Безключовий, шкіряний салон, рама, підігрів сидінь, клімат. Так, також авто від попереднього власника, Nissan X-Trail, 2008 рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, 241 тисяча пробіг, 10 300, 10 200 ціна, перепрошую, повний привід, 241 тисяча пробіг. Безключовий, електрорегулювання сидінь, салон шкіряний, є панорама, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, всі вже деталі по комплектації, всю додаткову інформацію уточнюйте у власника. А ми швиденько біжимо далі, щоб щось встигнути. BMW X5. Так, 2007 рік, підказує власник, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, 260 тисяч пробіг, 14 200 ціна, повний привід. Так, номер телефону ще раз фіксую. Ще в них є власний автомайданчик в Коломиї, можете звертатись. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний світлий салон бежевий. Нісан кашкай 11-го року, 10 900 ціна, в рідній фарбі, підказує власник, 1,5 дизель, механічна коробка, 275 тисяч пробіг. Безключовий доступ. О, я, напевно, з другої сторони покажу, тут так засвітлює. Зараз покажемо панорамний дах. Сонечко не заважає. Підігрів сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. BMW X3. 16 рік, 16 850 ціна, 2-літровий бензин, 226 тисяч пробіг.
Ой, запотіла так сильно машинка. Шкіряний чорний салон. Ну, підігрів сидінь бачу, клімат бачу. Автоматичну коробку теж. Audi Q5, 16 рік, 16 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 94 тисячі пробіг. Так, є панорама. Всі деталі вже уточнюйте у власника. Так, ще покажу по салону. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон, панорамний дах, підігрів сидінь, клімат, звичайно. Mazda CX-5, 18 рік, 18400 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 184 тисячі. Можна з вашого дозволу? Можна. Трошечки покажу салон, а за деталями вже до власника. Volkswagen Touareg, 13 рік, 16 500 ціна, буде ще торг, 3-літровий двигун, напевно, дизельний, 310 тисяч пробіг. Так, тут номер телефону власника, можна все уточнити. Можна вас питати, то дизель? Так, коробка автоматична. Покажу трошки салон. Власника вже не будемо заважати, сьогодні дуже холодно. Тому дзвоніть, уточнити всі деталі. Hyundai Tucson. Сьомий рік, двохлітровий бензин, повний привід, 160 тисяч пробіг. Так, а ваш номер телефону? Надиктуєте, чи там є знизу десь? Певно, є. О! Все. Знаєш, у нас є підписники, які такі автомобілі шукають, тому треба номер. Так, стан керма не буде видно. Так, коробка механічна п'ятиступенева. Audi Q5 18-го року, 26 500 ціна, двохлітровий бензин, 116 тисяч пробіг. Панорама. Коробка автоматична. Шкіряний коричневий салон. Hyundai Santa Fe. Шостий рік, 8450 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 280 тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь, клімат.
Honda CR-V, 8 рік, 10 800 ціна, можливо, ще торг, 2,2 дизель. Так, номер телефону власника є. Коробка механічна, шкіряний чорний салон. Є панорама. Так. Нісан кашкай плюс 2, семимісний, гарний колір. 10 рік, 10 200 ціна. Бонус 1,5 дизель, 238 тисяч пробіг. Безключовий доступ, механічна коробка, шкіряний чорний салон, панорама, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, сидіння складені. Такий свіженький Outlander 22-го року, 31 тисяча ціна. Так, номер телефону власника, сподіваюся, видно, 55 тисяч пробіг, 2,5 бензин. Дуже сильно затонована. Так, коробка автоматична. Так виглядає автомобіль. Шкіряний салон. Ford EcoSport в максимальній комплектації. 20 рік, 13 600 ціна, 2-літровий бензин, повний привід, 22 тисячі пробіг. Так, зараз покажу, як виглядає. Сонечко трошки заважає. Комбінований салон. Є люк. Так, коробка, не сказала, автоматична. Так, у власників є ще два такі варіанти, можете дзвонити, уточнювати. Так, ще такі два варіанти швиденько покажу. Тут Honda CR-V, 14 рік, 14 400 ціна, 226 пробіг. Інформацію зараз будемо шукати. Так виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Опа. Так, зараз подивимося. Що у нас тут? 1,6 дизель, номер телефону власника є.
Так, і Ford Kuga ST-Line в червоному кольорі. 18 рік, 13 300 ціна, 1,5 бензин, 90 тисяч пробіг, чи 98, є підігрів лобового. То ваша? А номер телефону той самий? Так, номер телефону той самий, що на попередньому автомобілі на CR-V. Так, салон комбінований. Kia Niro. 19 рік, 65 кВт батарея, 149 тисяч пробіг. Безключовий доступ. Салон комбінований. Hyundai Tucson, 8 рік, 7800 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 174 тисячі пробіг. На жаль, немає. Ага, є номер телефону, <laughs> не там написаний. Кого цікавить, звертайтесь, знаю, у нас дуже багато підписників шукають такі автомобілі. Є ще фаркоп. Ford EcoSport, 20 рік, 12400 ціна, 2-літровий бензин, повний привід, 145 тисяч пробіг. Коробка автоматична, салон комбінований.